Таня, привіт! Ми хочемо щиро привітати тебе з твоїм святом і побажати тобі всього найкращого. Перш за все, хочемо побажати, щоб ваш, ти і ваша сім'я вони зростали в Господі і зростали в Його пізнанні, і щоб, ви, щоб Бог дав просто тобі і Андрію мудрості в вихованні ваших дітей. І нехай справді ваша сім'я буде прикладом і зразком для того, для вашого суспільства і для того народу, в якому ви живете. Нехай Господь вас благословить і нехай дасть вам здоров'я і вам, і вашим діткам.
Таня, привіт. Братська рада домашніх груп вітає тебе сьогодні з днем народження, і я хочу до сказаних вище потужних слів побажання додати таке побажання від себе. А завжди відчувати себе вільною, відчувати себе свобідною, тому що Христос покликав нас до свободи, до волі, і де Дух Господній, там є свобода. Посеред всіх різних житейських перипетій просто відчувати цю Божу свободу в своєму серці і нести її в життя інших людей. Також побажаю гарного завжди настрою, побільше посмішок, побільше радості, якогось позитиву. Нехай в вашій сім'ї, в вашій родині буде така гарна християнська здорова атмосфера, де люди просто сміються без причини, просто тому що їм добре разом. Нехай Бог благословить тебе, твого чоловіка, а нехай Бог благословить діточок, і нехай все у вас завжди буде гарно з Богом.
Вітаю вас, Андрій і Таня, з вашим спільним святом. Бажаю, щоб ваша сім'я з роками вона зміцнювалася і зростала в любові. І для Тані бажаю, щоб вона пам'ятала свою рідну батьківщину, і що коли вони приїжджають, то тут їх люблять і чекають. І бажаю, щоб справді Бог давав мудрості, любові і в житті, щоб ви в мудрості виховували своїх дітей, і щоб цей день він був для вас святом, і щоб кожен день він був особливим в вашому житті.
Привіт, Таня. Привіт, Андрій.
Я хочу тебе, Таня, сьогодні привітати із твоїм днем народження і нагадати тобі, що ти є дорого куплена Ісусом Христом. І побажати, щоб люди, які оточують тебе, завжди в твоєму житті бачили Ісуса. Це перше. І друге, що я хочу, хочу тобі побажати, це радості. Справжньої, глибокої радості від того, що ти є спасена, від того, що в тебе є прекрасна сім'я. І нехай вас усіх рясно благословить Бог.
Вітаємо!
Вітаємо. І пісенька. В Африке
І
І слоники живуть, самі хлопають і мають хвостики.
слоники живут, они ушами хлопают и поднимают хвостики.
я не знав.